Ну що, вітаю, шановні підписники, глядачі. Зараз у нас бій тяжковаговиків. Це КУЛІШ і Ременя. Сьогодні відбудеться поєдинок між двома чоловіками, які ходять нещодавно, але дебютують сьогодні у такому дружньому поєдинку. Обидва більше ста кілограмів. Бій буде цікавий. Глядачі вже не можуть дочекатися, всі повключали свої камери. Повага максимальна до майстрів. Виконують церемоніальний танець вайкрю. Ми бачимо, що хлопці максимально відповідально прийшли до цього питання, підійшли до цього питання. Танець справжніх воїнів виконують сьогодні Ремень та КУЛІШ. Так, центральний рефері починає пояснювати правила. У нас початок першого раунду, і ми починаємо. Отже, перший раунд. Ух, який потужний удар в голову від Куліша! Ремень одразу впав на сітку. Продовжується поєдинок. КУЛІШ дуже-дуже сильно починає пресингувати. Ременя ставить блоки, максимально блокує. Потужний удар, Ремень впав, впав. Так, КУЛІШ поправляє свій праджат. Перевіряють шолом і праджати нашому Володимиру Ременя, і він не розуміє взагалі, що відбувається. Ну, отже, знову поєдинок, знову удар від Куліша. Ремень максимально старається відбиватися. Блокує, блокує потужні удари. КУЛІШ, КУЛІШ наносить потужні удари своїми величезними кувалдами. Дивовижно, як Ремень ще стоїть на ногах. Обмін мідлкіками, пресинг, і от у Куліша починає сідати батарейка. Можливо, у Ременя така зараз тактика – виснажити першого свого опонента Куліша і потім якось стартувати. Фол! Фол! Рефері відміняє дуелянтів і показує суддям, що був фол. Удар в задню частину голови. Ми бачимо фол. Будуть знімати очки з Куліша. Отже, продовжуємо поєдинок. Ремень наносить удари ногами, обмін. Хороший лоу-кік був від Ременя.
Куліш опускає руки, також починає пропускати в голову. Так, видно, що у Ременя така тактика. Не витрачати енергію в першому раунді, адже вони обидва тяжковаговики, і зараз е, енергія – це все, що треба зберігати, дійсно. Куліш видно, що е, сповільнює свої рухи, вони наче під слоу-моушеном опустив руки донизу. І от Ремень наносить удар. Потужні удари по корпусу. Куліш наносить удари по корпусу, штовханина починається. Видно, що обоє вже виснажені, а це тільки перший раунд. Ну, між тяговиками так завжди. Завжди. Починаються хаотичні удари. Щось типу мельниці. Удар за ударом Ремень пропускає в голову від Куліша, намагаючись відбиватися і не спускати оборони. Так, так, втомились, дуже втомились. Ремень відступає і відбивається джебами, кросами, потужні удари від Куліша. І перший раунд закінчений. Ну, що я вам можу сказати? Потужненько, потужненько. І зараз побачимо, що буде далі. Секунданти зайшли в ринг, дають попити нашим е- дуелянтам. Видно, видно, що втомилися, видно. Вага вирішує, вага вирішує. Що я вам можу сказати? Для дебюту непоганий результат, але потрібно попрацювати над е, виносливістю, да? Алі Аделєвич допомагає нагнати вітру, застягуються шлеми. Головний старший суддя е, пояснює їм, в чому принципи роботи,
Потерял силы полностью. Он последний кусок раунда
що не так в ударах.
Вот это, это не техника.
Ну так, бачите, що я і казав. Тупо рубка йде, да і все.
Найдет силы, он у тебя выиграет. Ты хочешь выиграть? Значит,
Треба, щоб більш було щось конкретне, більш конкретні удари. Отже, другий раунд. Як кажуть, here we go. Починаємо. Так, Куліш замітно сповільнився. Ремень відбиває ногами. Куліш відповідає. Непоганий такий равноцінний обмін іде. Ой, потужний удар від Ременя. Ой, потужний, потужно. В голову отримує Куліш декілька разів.
Двигайся, двигайся, дыши.
Ну, видно, що Володимир не так втомився, як е, В'ячеслав.
Куліш взагалі відпустив руки. Дуже тяжко, тяжко дихає, йому прям, прям видно, що тяжковасто. Потужний прямий удар в голову Володимиру прилітає. Ну, це вже якийсь такий обмін занадто лінивий, занадто повільний. Але ви маєте розуміти, шановні глядачі, що навіть повільний удар людини з такою вагою, з такою м'язовою вагою, він може бути фатальним. Тому е, розслаблятися не варто.
Славик, напирай!
Відбивається Ремень, стоїть в обороні, бере в клінчі, працює колінами і падають обидва на канвас. Куліш звалює Володимира і зараз допомагає йому піднятися. Ну так, тяжко, обом тяжко. Для них це вперше такий поєдинок. Куліш на сітці відпочиває. Рефері починає відлік. Так, він буде продовжувати поєдинок. Отже, бокові удари. Бокові удари від Куліша. Гребля якась почалася. Ремень старається блокувати всі ці потужні кувалди, які летять йому в обличчя. Але також, також дуже втомився. Куліш взагалі відпустив руки. Дуже-дуже тяжко дихають обидва. Коліно, потужне коліно від Володимира. Праця по корпусу. Куліш продовжує набивати шолома Ременю. Продовжує, продовжує потужні удари в голову. Дуже багато Володимир пропускає сьогодні. Відбиваючись кросом, джебом. Нічого це не вирішує. Коліно від Куліша. Ще раз коліно.
До конца, до конца, до конца!
Вже в них пішли обнімашки. Вже такий дружня, ну, дружня атмосфера, друзі. <laughs> Ми бачимо, що в залі люди е, також посміхаються, адже вони розуміють, наскільки цим е, динозаврам тяжко, дуже тяжко їм. Відлік іде, Куліш на сітці мріє, мріє вже відпочити просто. Отже, продовжуємо. Знову штовханина. Клінчі. п'ять секунд проходить, треба їх розбороняти. Суддя. Щось незрозуміле відбувається. Куліш взагалі відпустив руки. Це вже все, все вже кінець раунду.
Я так зрозумів, що центральний рефері дав просто можливість Володимиру Ременю відбитися. Секунданти одразу ж влітають в клітку. І тепер е, будемо розуміти зараз, е, що і чим закінчилось.
Нашатырь, секундант!
Е, ну, як на мене, то Куліш сьогодні набивав максимально Володимиру шолома. Отже,
Так, внимание!
Смотрите, ребят, а, я как судья хотел дать ничью.
ну так, центральний суддя, як не крути, він головний, тому що він знаходиться там в клітці, йому видніше.
Потому что, ну, у одного полуобморочное состояние, у другого полуобморочное состояние. Али давал в сторону тоже ничью.
Хазяїн турніру хотів нічию, старший суддя хотів
Центральный судья сказал, что
Ни хрена.
е, Володимиру, но центральний суддя за ним слово вирішує перемогу віддати.
да, Святик позволит, но так как он рефери в центре в зале, он имеет больше влияния, ему виднее, и в принципе мы с ним соглашаемся. Поэтому победу Кулиш Святослав.
Куліш, Куліш перемагає сьогодні у цьому тяжкому двобої. Молодці хлопці, молодці. Мені нагадало це фільм «Годзілла проти Конга». Ну, було дуже цікаво дивитись. Отже, підписуйтесь на канал, далі буде.